Гей, гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Гей, гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жміль. Гей, гей, є-єй. А гей, гоп, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог.
Зазвичай артисти не дуже люблять акцентувати увагу шанувальників і преси на особистому. Одні побоюються так званого чорного піару, інші вважають творче життя основною частиною особистого. Так і соліст групи «Мандри» Сергій Фоменко, тобто Фома.
Ла-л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 а, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Не секрет, що майже кожна людина може співати, малювати, можливо, навіть вірші писати, але не всі можуть робити це професійно. А тому і творчі люди, вони не такі, вони з іншого тіста, ніж всі, ніж більшість, скажімо так. І, звичайно, як для вас, як для творчої людини, величезну роль в житті повинна відігравати кохання.
Ну, як, як це природньо, да. А що?
Проще в нас,
Ну, да, да.
ну, колоться будете насчет личного?
Ні. Це лічне. Лічне, воно і є лічне, щоб мати його для себе.
Отже, якщо про особисте зась, тоді про загальне. Яким був ваш тернистий шлях до, до о, дороги? Це зараз у вас є контракти, гастролі, тури закордонні в тому числі. А як все починалося у вас, для вас особисто?
Починалося все дуже просто з музичної школи.
По класу?
Ну, я навчався по класу баяна, насправді. От, але потім мені здався він за важким інструментом. Я е, попросив маму Купити мені гітару. І мама мені, мені подарувала гітару. З того часу, десь з сьомого класу школи, я граю на гітарі. І десь зі школи я вже пишу, якби, і е, от з того все і почалося. Я багато дуже написав пісень, там за шкільний період, може, штук п'ятнадцять. Потім за період до мандрів, яким зараз п'ятнадцять років, десь я записав три магнітоальбоми. От, крім «Дня помирає ран», це ще окрема історія. Якби, і мав теж в той час багато гастролів, але трошечки в різних складах. Це був такий андеграундний рівень, але досить жвавий. От. І п'ятнадцять років з мандрами, тобто достатньо цікаво. Зараз я пишу також декілька пісень англійською мовою, бо, е, маючи гастролі за кордоном, е, захотілося також поспівати трошки англійською.
Поваги до іноземного глядача.
Ну, мені цікаво і для себе писати англійською, тому що я вивчаю цю мову активно. В школі я вивчав китайську мову, в ліцеї, де я навчався. І англійська мені зараз дуже цікаво, бо це інтернаціональна мова, нею говорять майже скрізь на землі, ну, більшій частині землі. От. І оскільки я на тому рівні, що вже більш-менш розмовляти я можу, але цікаво складати тексти. Я складаю тексти зараз, є декілька варіантів таких цікавих. От я, ми готуємо теж декілька пісень. Ми маємо десь за два місяці гастролі в Європі, в Німеччині, і, і потім влітку в Штатах, в, в, на початку літа і в кінці літа, і в Канаді на початку осені. Тобто, і тому я хотів би до того часу підготувати декілька англомовних пісень, теж в стилі мандри, звичайно. От.
В дитинстві Фома частенько приїздив до родичів на Кіровоградщину, і дотепер у нього про село Косівку, що в Олександрійському районі, найтепліші спогади.
Тут не на одну книжку набереться різних відчуттів. Ну, багато моїх пісень, вони саме з, ну, якби джерело, місце моєї сили звідси, да? Якби, і там багато було подій різних, від там першого кохання якогось до, я не знаю, якихось я там. Вперше я почув живу рок-групу в клубі в, в, в селі Косівка, з Олександрії група була, там співала. Віа. От, і, в принципі, багато <laughs> різних вражень. Кіровоградщина, вона, скоріше, лірична земля, така сурова і лірична, на мій погляд. Красива, але така вона, не знаю, як... От я бачив в Америці подібні якісь такі лісостепи. Ну, насправді, я так відкрив вам секрет, я зараз пишу пісню про Кіровоградщину.
Суворо і лірично?
Ну, таку цікаву. Не знаю, коли напишу, тоді вже буде зрозуміло, яку.
Гей, гоп, вишиванка, коломийка на маланку, і забава аж до ранку, а на ранок новий день. Гей, гоп, моя мила, кучерява чорнобрива, мене п'яного носила, я співав тобі пісень. Гей, гей, є-єй.
Поштовхом для творчості у Фоми є все. Його надихають люди, краєвиди, емоції і події.
Вся реальність, яка є, є темою для і енергією, і приводом для написання пісні. Все, що відбувається. Зустрічі, дорога, сон, концерти, любов, я не знаю, все. Звичайно, подорожі, я не знаю, не знаю, духовний пошук. Все, все це є добрим, добрим енергетичним матеріалом для написання пісень. Насправді, пісні пишуться якраз не через те, що ти хочеш щось написати, а через те, що ти вимушений це вилити, всі ці відчуття на щось. Висловити це відчуття.
Отже, ідея створення групи «Мандри» належить саме Фомі. За п'ятнадцять років творчого життя музиканти з концертами побували у містах України та Білорусі, здійснили гастрольні турне Угорщиною і Польщею, Великобританією і Канадою, організували творчі заходи на кінофестах Берліна і Канн.
Два роки тому я робив дві українські вечірки на кінофестивалях, де, ну, звичайно, грали ми. Це на Берлінському кінофестивалі і на Каннському кінофестивалі. І мушу сказати, що після відгуки були такі, що наші вечірки були найкрутіші з усіх представлених різними народами на цих фестивалях. Особливо на в Каннах це була крута вечірка, де було десь сімсот гостей, де була, звичайно, жива музика і була дуже класна атмосфера. Чого не було, наприклад, там у інших речей. І всі кажуть, yes, українська делегація зробила дуже круте промо. І, і це дуже радує мене, тому що люди відкривають для себе з цього боку теж нашу, нашу батьківщину, да? А з іншого боку, ми теж займаємося приємною справою, доносячи своє до інших людей.
З новим щастям! З новим роком! Лижі і ковзани котяться вниз гори. Дівчата і пацани на санчатах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Пада на землю сніг, луна веселий сміх. І всі вітають всіх з Новим роком! З новим щастям!
З Новим роком!
Як ви взагалі оговорюєте концепт відеокліпу, чи ви е, довіряєте повністю режисеру?
Ну, останнім часом я взагалі приймаю активну участь. Останній кліп на пісню «Черевики» взагалі знімав я, як режисер, монтував так само і придумував все, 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 що там є. Так, я почав це ще пробувати це з монтажа кліпа «Не спи, моя рідна земля», а взагалі, саме наш перший кліп на пісню Романсеро про Ніжну королеву ми робили всі разом мандрами, тобто концепція, придумували все таке інше. Тобто це творчий процес, бо це наш продукт, ми маємо приймати участь. Але, наприклад, в випадку з Орисею, то це дипломна робота Гени Літуновського, який режисера цього кліпу. Він просто порадився з нами, що б ми хотіли там бачити, якби, і намалював деякі образи. Ми на них подивилися, сказали, найс, далі вперед. І він зробив, ми потім прийшли, подивилися, кажемо, клас, отлично. Тобто абсолютно авторська робота. Хоча, да, ми, звичайно, ми робимо прийом, оценку, звичайно.
Я думав, що ми з тобою будем літати у небі. Я думав, що ми з тобою будем дивитись на море. Я думав, що ми з тобою танцюєм захопливий танок. Я думав, що ми з тобою, я вірив, що ми з тобою будемо разом. Воу, будемо разом. Воу, будемо разом. Воу, будемо разом.
Життя, воно справжнє, воно ем, живе і не попсове життя, це серйозна штука. І рок-музика найкраще відповідає пошуку, внутрішньому пошуку людини е, і енергії. І ми намагаємося робити наші концерти максимально енергетичними, максимально насиченими інформацією глибинною із цієї землі, України взагалі, скрізь, з усієї цієї землі. Цим ми маємо, тільки цим ми і цікаві у всьому світі.
Я думав, що ми з тобою побачим, як падають зорі. Я думав, що ми з тобою відчуєм хвилюючий ранок. Я думав, що ми з тобою, я мріяв, що ми з тобою будемо разом. Воу, будемо разом. Воу, будемо разом.
Чим ви більше керуєтеся в своєму житті? Інтуїцією чи все-таки здравим розсудком?
А я поєдную ці речі. Якби, і це, до речі,
Але іноді вони суперечать один одному.
інтуїція часто перемагає.
Що вражає у Фомі одразу, так це його здатність до самоаналізу, духовних пошуків. Як особистість цілісна і сильна, він прагне визначити свою роль, своє власне призначення у світі. Щоразу замислюючись над законами мироздання, він філософськи сприймає повсякденну реальність, тим самим і досягаючи моральної і духовної чистоти.
Бо українська пісня, вона е, живе довго, вона живіше всього в Україні живе. І вона передається від покоління до покоління, майже не змінюючи своєї суті. Да? Але завжди приємно поспівати своєї пісні, бо коли співаєш свою пісню, ти відчуваєш е, як, ну, своє коріння, відчуваєш всю цю енергію, відчуваєш підтримку мертвих, да, які кажуть, молодці, якби, да? Бо якби, мертві вони не мертві, якщо я не відкрию комусь секрет, душі людські безсмертні, да? І вони завжди, вся, вся історія, інформація будь-якого народу, вона і передається з допомогою міфів, пісень, казок, переказів. Вся, вся ця історія це, це справжня енергія, яка передається від покоління до покоління, допоки буде існувати зем, життя на землі насправді. У кожного народу є своя історія і своя якась своя музика, своє все. І в даному випадку, коли ем, ти співаєш старовинну якусь українську пісню, але в більш сучасному аранжуванні, такому більш е, підходящому до нашого часу, ти відчуваєш всю підтримку е, якби, свого народу на всіх рівнях. І, і таким чином ти теж продовжуєш життя цієї пісні, несучи цю енергію, цю інформацію далі. Як знаєте, вогонь з Віфлієма. І цей момент, він дуже важливий, тому що вогонь треба, щоб був, бо можна запалити електричний ліхтарик, але поки є батарейка, і поки, якби, ну це, це так чи інакше прикольна штука, але не справжня. Вогонь же – це стихія, і це енергія, яка справді жива і дуже сильна. Немає нічого такого, що, що вогонь може не подолати, хіба воду. Вода – це інша стихія, теж дуже сильна. І якби останні, останні всі події на землі свідчать про те, що може бути будь-яка суперцивілізація з будь-яким рівнем досягнення людини, але все одно природа, стихії сильніші за все це. Тому якби дуже здорово, що музика – це теж є частина стихії, бо це є звук. Це є звук і енергія. Оце, оце насправді важливо передавати. І, і це, в цьому є наш штрих-код, <laughs> який ми несемо далі.
Якщо людина, яка вірить в містику і в глибину,
Тут не справа не в тому, що ти віриш чи ні. Містика, вона є справді є. Вірить людина в це чи ні. Якби, людина, що не вірить у це, в неї просто заплющені очі. І коли вона їх відкриє, бо вона їх обов'язково відкриє, коли перейде до межі, з якої починаються двері в інші виміри, кожна людина до цього прийде обов'язково. Бо немає іншого виходу з цього світу, ніж той. <laughs> Ні для кого. І відповідно, якби Бог – це не, не видумка якась, це сила, з якої, яка керує і, і має енергію, і має право на все. Немає більш сильної речі на світі, ніж Бог. Тобто вся ця енергія, все це. Даже Бога важко назвати, хто це, що це, і персоніфікувати. Бог – це, це все, це життя, смерть, енергія, земля, всесвіт, все. Особливо, коли ти літиш на літаку, наприклад, ну якщо це дальній переліт, наприклад, там із Києва в Нью-Йорк, наприклад, да, то коли ти вилітаєш з аеропорту, ти піднімаєшся над всіма шарами сфери, і ти потім бачиш, що ми тут внизу на землі, де ми зараз знаходимося, ми дуже глибоко десь, як наче на дні річки, бо там, на, на горі, ти бачиш все це, всю цю будову, всю цю картинку. От в космос я ще тільки не літав, але це дуже цікаво, напевно, що, що глянути на шар здалеку. От коли ти все це бачиш, ти просто розумієш, що можна вірити або не вірити, але це так є.
Метушня, поверхневість, амбіції не для цього виконавця. Істинні, одвічні цінності, віра, любов, доброта – його вітрила в цікавих мандрах світом. Ви захоплюєтеся езотеричною літературою?
Ну, я колись в юності її читав. Зараз я захоплююся безпосереднім відчуттям присутності Бога скрізь. Якби, і намагаюся бути чистим для того, щоб ніколи не втрачати цей зв'язок. Тоді, ну, бути чистим від будь-яких думок, оцінок. Тільки коли розум в спокої, коли відчуття спокою, то тільки тоді ти відчуваєш це око, яке вічне, яке ніколи не дівається, яке весь час слідкує за кожним з нас, і, і ти вже тоді відчуваєш і, і допомогу, і, і, і ти весь час бачиш знаки божественні. Іноді навіть бувають такі моменти, коли ти вступаєш в суперечку з Божою волею. Такі теж речі бувають, тому що щось всередині не, не дає, ну, якісь є протестні речі, але о, потім ти все-таки приходиш до того, що, напевно, що так треба. Для чого, невідомо, така якась є історія. Але це, це складна і цікава історія. Якби. Це, як співав колись Гребенщиков, «Небо становится ближе з кожним днем». А Мамонов співав «Все жарче и жарче и жарче глядят на меня глаза». Да, тобто, і це ем, весь час відчувається. І це відчувається не тільки, е, якби це не тільки я відчуваю, я весь час спілкуюся з людьми, і історії, з які відбуваються, живі історії з живого життя, вони свідчать про це, що цей процес він є. Тобто, що все, все, все по-справжньому.
Я принесу Срібну зорю до серця твого, у край, де смереки, де джерело сліз золотих, де попіл і сніг, де вітер і попіл, ніч, як завжди, не лишає мені легких стежок, спокою й світла, але я буду йти, буду мріяти йти, і спалю всі мости, я спалю всі мости. Літо минало на південь, летіли лелеки, вітру холодного подих на їхніх крилах. Літо минало на південь, летіли лелеки, світло осіннього сонця у їхніх очах. Я запалю вогонь золотий серед зими, у снігах, де смереки, щоб з далеких країв повертались скоріш до залишених стріх срібнокрилі лелеки, щоби вітер весни їхні мрії і сни світлих душ глибини ніс до синього неба, щоб гарячий вогонь їх зігрів, як любов зігріває мене, коли ти так далеко. Літо минало на південь, летіли лелеки, вітру холодного подих на їхніх крилах. Літо минало на південь, Лелеки. Світло осіннього сонця у їхніх очах.